Всім привіт! Сьогодні я покажу, як правильно надувати двохтактний мотор і чим це потрібно робити і взагалі навіщо. Е, двохтактний мотор — це всі бензопили, е, бензокоси не всі, тому що бензокоси є і чотирьохтактні, але їх все одно менше. Для цього в мене є ось такий саморобний прилад. Так, коробочка, звичайно, від чаю. Шикарно підійшла. Е, я зробив його з простого тонометра, чи як це називається, міряти тиск. Е, просто взяв тройник такий пластмасовий, шланги до нього під'єднав, тут груша і сам цей прибор. Тут у мене е, заплатки, зараз розкажу, покажу. І е, ще дуже важлива частина, із свічки я зробив ось таку штуку, щоб надути сам мотор. Вона вкручується замість свічі, е, і сюди надівається цей шланг, і потім мотор накачується повітрям. Ось різні навіть прижимні пластини я зробив, і самі заплатки з камери для велосипеда. Зараз я покажу на прикладі бензопили. Її потрібно надути, щоб побачити, де вона травить воздух. Ось такий штіль ем ес нуль тридцять шість. Дуже гарні пили були, але їх вже не випускають. Щоб надути мотор, нам потрібно спочатку заглушити всі, всі отвори, які є, щоб він у нас був герметичний, можна так сказати. Но це ми дізнаємося тільки після надувки. Закрити потрібно карбюратор і вихлопну. Це поки що всі отвори, які, які є. Відкручуємо карбюратор, тільки потрібно довшу голівку, тому що тут не дотягнеться коротка. Карбюратор я зняв, ось бензиновий шланг я не відчіпляю, щоб бензин не тік. Тепер тут, де саме місце, де кладеться карбюратор, потрібно підібрати заплатку з резини, ну, або вирізати.
Пробуємо підбирати, наприклад, ось таку. Дивимося, що вона ідеально стає між шпільками. Після цього кладемо її туди. Вона закриває одразу імпульсний канал. Зараз поясню детальніше. Тепер можна натягнути карбюратор на своє місце і прикрутити його гайками. Тягнути сильно не потрібно, щоб ту заплатку не перерізало, ось так, тільки від руки. Інколи буває, наприклад, на китайських пилах, що на карбюраторі зверху такий е, штуцер і на нього прикріплюється імпульсний шланг. Його не потрібно відчіплювати, тому що тоді мотор не буде закритий. Тут імпульсний, е, імпульсний шланг, він приєднаний ось до корпусу, і тут він закривається карбюратором. Отже, тут можна ось так. І тепер потрібно так само зробити з вихлопною. Відкручуємо, кладемо заплатку і закручуємо з заплаткою назад. Коли кладеться заплатка на вихлопну, тоді потрібно першою від циліндра класти іменно заплатку. Потім уже саму вихлопну. І, наприклад, ось цей лист не обов'язково класти. Я його тепер не буду класти. Щойно я виготовив ось таку пластину прижимну із органічного скла. Це таке пластмасове скло. Це було під китайську бензопилу. Ці два під карбюратор, щоб глушити. А цю я тепер додатково просверлив. Ось між цією і цією можна прикручувати вихлопну ось на такій пилі. Закрив вихлопну. Там бачимо ось таку пляму. Ну, це значить, що воно добре прижалось. Тепер викручуємо свічу і кладемо, закручуємо ту нашу штуку.
Тепер можна при... приєднувати шланг. Цей мотор, я думаю, буде не герметичний, тому що, тому що так. Дивимось на наш прилад. Не тримає тиск. Тепер е, приблизно можемо прислухатись, де у нас шипить. І щоб вже впевнитись, що це там, наприклад, воно пускає в повітря, я використовую просто мильну воду. І на те місце, де я чую, де шипить, я лью цю мильну воду і качаю е, цією грушею. Якщо є бульбашки, то значить це воно там. Шум я чув десь по лівій стороні, по стороні стартера. Я збив маховик і сальник просто мертвий. При тому шату у колінвалу немає. Взагалі немає. Ну ось так. Цей сальник віджив своє. І все. На цьому агрегаті вихлопна стоїть е, тут площина, ну, рівна. А, наприклад, на хусварних триста шістдесят п'ята, триста сорокова, то на них площина вихлопної там йде е, не повністю. То, наприклад, на цій пилі можна е, без такої е, заплатки обійтись. Е, маю в виду ось цей з органічного скла. І просто прижати вихлопною резинову заплатку. А на хусварні, тих хусварних потрібно е, якусь плоску пластину, ось таку, наприклад. І ось це у мене між цими отворами у мене йде для триста шістдесят п'ятої хусфарної, а між цими для триста сорокової. На цьому поки що все. Дякую всім за перегляд. Пока.